В'ячеслав Чорновіл. Народився він в 1937 році на Черкащині в українській учительській родині. Після закінчення в 1960 році факультету журналістики Київського університету 6 років працював на телебаченні і в газетах Києва та Львова. Виступав як літературний критик, активний учасник національно-демократичного руху 60-х років. В часи застою зазнавав переслідувань і репресій за переконання. Позбавлений можливості працювати за фахом і друкуватись, перебивався на різних роботах, в тому числі землекопом, різноробом, вагарем, кочегаром, в ув'язненні та на засланні в Мордовії Якутії пробув загалом 15 років. Повернувшись в 1985 році до Львова, 3 роки працював кочегаром на заводі і в школі. Активно займався журналістською та громадською працею в неформальних виданнях та організаціях. Березень 1990-го. Чорновола обирають народним депутатом України і Львівської обласної ради, а через місяць її головою. Департизація державних підприємств і установ, узаконення національної символіки, створення широкої мережі демократичної преси, організаційне об'єднання демократичних сил Галичини, роздача селянам десятків тисяч гектарів землі, розбудова фермерства, початок роздержавлення промисловості – ось основні віхи політичних та соціально-економічних перетворень на Львівщині. Багато це чи мало? Вважаю, достатньо для того, щоб Велика Рада Руху 1 вересня цього року висунула відомого українського публіциста і політичного діяча, багатолітнього політв'язня тоталітарного режиму В'ячеслава Чорновола претендентом на кандидата в президенти України. Понад 200 тисяч підписів на його підтримку відкинули від довгого словосполучення слово «претендент».
Добрий вечір. Я вітаю всіх в студії Сумського телебачення. У нас прямий ефір, зустріч з кандидатом в президенти України В'ячеславом Чорноволом. Сьогодні не буде легкою наша зустріч, адже за 2 дні перебування у В'ячеслава Максимовича було вже 6 зустрічей в Глухові, в Білопіллі, в Шостці, в нашому обласному центрі. І вважаю, що сьогоднішній прямий ефір теж буде цікавим і жвавим. В нашій студії працюють прямі телефони 212 04 і 246 01, годинний прямий ефір. А крім того, в студію запрошені представники громадських організацій міста і області, представники культури, депутати Сумської міської та обласної ради народних депутатів, журналісти. Отже, прямий ефір, зустріч з кандидатом в президенти України В'ячеславом Максимовичем Чорноволом. В'ячеслав Максимович, ви знаєте, кожна президентська кампанія для кожного кандидата починається з так званої президентської програми. Ну, ви знаєте, мені якось не подобається слово програма, у нас дуже багато їх було взагалі. Продовольча програма, і програма «Молодь», і екологічні програми, і програма «Житла 2000», і жодна з них на цей час, на жаль, не виконана. Ви знаєте, я взагалі якось звик оцінювати людей не по програмах, не по тих гаслах, які пишуть в цих програмах, а по їх конкретних справах. І тому до вас таке зразу запитання руба. Що ви зробите першим, якщо станете президентом України?
Знаєте, недавно прем'єр-міністр України Фокін сказав, що ще досі немає 70 законодавчих актів, які необхідні для того, щоб запустити механізм ринкової економіки. Уявляєте, скільки часу треба було б, якби їх приймала ці 70 актів Верховна Рада? І коли б ми це зробили? Так от, своїми першими кроками я замість цих законодавчих актів Верховної Ради законодавчими указами президента все зроблю для того, щоб якнайшвидше запустити в хід ринкову економіку.
Тобто на першому плані економіка?
Без сумніву. Сьогодні наша політика – це економіка. Ми провалимо ідею незалежної української держави і все провалимо, якщо ми розвалюватимемо далі економіку.
Що ви бачите першими кроками в цьому складному завданні?
Ну, по-перше, необхідно відпустити, ота лібералізація цін, яку пропонує Єльцин, необхідно, щоб вона була чітко пов'язана із іншими економічними заходами, із роздержавленням, із приватизацією. Негайно потрібно вводити свою грошову одиницю. Не там, десь через рік, як то планували наші керівники, говорили і так далі, а якнайшвидше. Тому що від нас треба захистити наш споживчий ринок. Від нас виметуть все, що тільки можна вимести, якщо оце з допомогою цих дешевих грошей. Тим більше лібералізацію цін Єльцин буде проводити не відразу, а на ті позиції, які вигідно для Росії. Це ще більше буде, так би мовити, витискати все з нас, вимивати все з нас. Ось що потрібно зробити у економіці найперше. Потрібно дати людям заробити.
Щоб якщо людина буде працювати, відчуватиме, що вона може зробити, вона буде більше виробляти. Ну і, звичайно, як я вже казав, роздержавлення і приватизація. Це треба робити якнайшвидше. Оце той комплекс заходів, які треба відразу і законодавчими актами чи указами президента, от розумієте, і конкретними діями.
Але ці ж люди, які повинні впроваджувати це роздержавлення, цю приватизацію, повинні щось їсти. А ви знаєте, в нашому сільському господарстві дуже скрутне становище. Дані статистиків свідчать, що 40% з вирощеного залишається на полях, на жаль, а 70% з того, що ми встигаємо зібрати, ми віддаємо так званому центру.
Властиво з сільського господарства й треба буде, мабуть, в першу чергу розпочинати. Ми вже розпочали на Львівщині. Ми прийняли концепцію розвитку сільського господарства понад рік тому. І цією концепцією навіть передбачалась приватна власність на землю. Правда, потім Верховна Рада перекреслила ці наші надії, ввела тільки ну, пожиттєве користування чи довічне користування. Але все-таки ми багато там намітили доброго. Щодо фермерства.
Скільки у вас фермерів, до речі?
Десь порядка 300 фермерів є, і ще лежить заяв, ну, вони не лежать, вони швидко реалізуються, десь порядка 200, я сьогодні дзвонив, уточняв, порядка 200 фермерських господарств з'явиться найближчим часом.
Тобто десь півтисячі.
Причому це вже міцненькі, це вже міцненькі фермери. Знаєте, там є серед них такі, що він вже від землі, ви його не відірвете від тієї землі. Тепер понад 200 колгоспів ми вже перетворили у кооперативи. Причому ми це не робимо декретно, ми не даємо цифр, ми не вказуємо скільки, це самі люди повинні робити. Але ми цьому всіляко сприяємо. Ми створили спеціальний фонд. Ну, ви виділили з державного бюджету для цього кошти. Ми даємо ну, не безплатні, а безпроцентні, по суті, позички, відстрочуємо сплату податків фермерам. От. Ми допомогли їм з транспорту, з наших лімітів, таких досить обмежених обласних, ми все-таки близько 100 тракторів передали, нових тракторів передали фермерам. Допомогли їм одержати певну, відремонтувати стару техніку, причому навіть державним коштом ремонтували її, тому що вже списувалися і так далі, вона в нас ще попрацює якийсь час. І ви знаєте, справа пішла. Справа пішла. І ну, одним із перших актів, який ми прийняли, як тільки прийшли до влади у квітні минулого року, це ми відразу збільшили присадибні ділянки вдвічі. Відразу. Ми біля 100 тисяч гектарів землі людям роздали.
Щоб люди відчули відразу нову владу.
Люди відразу відчули і казали, що радянська влада вперше не відбирає в людей землю, а дає людям землю. І це воно якоюсь мірою, ну, нам допомогло. І авторитет наш підріс, і наші базари стали багатшими, але, на жаль, не стали дешевшими. У нас поруч кордон, і це, поки не буде ринку економіки і нормальних цін, буде гра на різниці цін, буде вимітання нашого споживчого ринку. Але все-таки якоюсь мірою ми проблему розв'язали. Так от в цьому напрямку треба рухатися далі. Не можна одним махом, так би мовити, ну, ліквідувати колгоспи. Бо це буде така сама дурниця, як те, як ми їх одним махом створювали, потім спричинили голод, знаєте, в 33-му році. То ми можемо спричинити голод у 92-му році, якщо ми це зробимо одним махом.
92-му.
Але поступово роздержавлювати, протигуючи оцим новим формам власності на селі, це абсолютно необхідно.
От, тому що це база наша, ми повинні себе прохарчувати. От. Але паралельно треба і запускати оці всі процеси в економіці роздержавлення. Ось ми, наприклад, роздержавили дуже велике підприємство «Електрон». Воно тепер вже не є державною власністю, воно є загальнонародною власністю, бо ми акціонували його. Акції видали безплатно працівникам «Електрону» і тим, що колись працювали, пенсіонерам, чи там на суміжних якихось виробництвах, зв'язаних з «Електроном», іншим громадянам продали безплатно, продали за гроші. І отже, люди вже можуть, так би мовити, працювати і на прибуток, не тільки на зарплату, а й на прибуток. Це одна із форм роздержавлення крупних підприємств.